Доброї години доби, рідненькі підписники і гості мого каналу. Сьогодні працюємо на вгороді. Що ми робимо? Зразу скажу, у кого велика засуха, цього робити не треба. Хочу просто поділитися лайфхаком, а ви робіть, як знаєте. У нас ляля до бика. Сьогодні обрізаємо гич на буряках і на моркві. Для чого це? Для того, що йдуть обільні дощі, дуже під ними мокро. Буряк столовий у мене виростає, ну, дуже здоровий, навіть у відро не влазить. А він такий не потрібний, бо він йде на корм коровам. Що ти з таким буряком зробиш? Так? Плюс до цього всього він мені затіняє солодкий перчик. Що буде після цього? Волога буде краще випаровуватися. Трошки буряк свою вологу віддасть на нарощування нової гичі. Повірте, вона до осені буде така самісінька. Її можна навіть двічі зрізати, прийдеться. Коровам віддамо, корови з'їдять, буде все добре. По моркві в тому році, це в нас друге літо підряд, таке дощове. В тому році, ну, я запізно кинулася, я в тому році тільки почала практикувати це все. Моркви була гич отака завбільшки. І морква задержувала вологу, звичайно, вона. Морква порепалася і, мабуть, штук 5 гнилої я викинула. Я вже обрізала гич, ну дуже було пізно. <clears throat> Ну, як пізно? Ну пізнувато. То поки вибирати моркву, гич наросла ще отак. Так що я поки раніше в цьому році буду обрізати. Так, працюю вже в перчатках, бо руки од усього зеленіють. За що вже не возьмуся, од усього зеленіють руки. Це все проходить дуже швидко. Ну, якщо у вас плантація там не 20 соток, не 30. Нічого не викидається, нічого не переводиться. У мене тільки червоний буряк столовий в цьому році не замульчований. Якраз, може, де бур'янинка тут прорветься. Дуже насичений водою. Прям відломується. Я його навіть в цьому році густіший оставила, щоб він не дуже великий ріс. Ну, добре, я пообрізаю, щоб вас не займати лишнього часу. Покажу тоді кінцевий результат. Все, я погнала. Так, дивіться, яка різниця. Тут перчик більш-менш нічого, а тут, де гич саме дужче затіняє, він трошки навіть менший, він Трохи призупинився в рості, так як не було де тикать, в мене все дуже, ні одного сантиметра. Все дуже понатикано одне на одному, щоб нічого не пустувало. Откриємо перчик, тому що йому потрібно багато сонця. І морква. Морква це в мене пізня, рання. Ту я садила рано, ми вже піврядка з'їли, а це пізня, я її садила пізно. Це все також будемо зрізати. Люди говорять, що в них і корови і морковну гич їдять. Ну, в мене чогось ні. У мене взагалі баловані, звісно, дівчата. Так, ну все. Буду далі працювати. Дівчатам зараз буде добресеньке. Вирішила я, дивіться, яке мокрюще, за сопою тянеться. Вирішила я трошки підбити, мабуть, зверху. Всю ніч був дощ, і на завтра на цілий день іде дощ, буде, показує. Та він буде, звичайно. І вже є гнилі знизу листячко гниле. У мене сьогодні помічник, оператор є. Так що рішила я зверху ще підбити, хай чуть-чуть волога хоч вийде. Так, з усім я впоралася дуже швидко. Все добре. Морквочку також відкрила. Дуже мокро, дуже мокро під морквою. Така у нас кучка появилася. Спробую ще в цьому році корова, може хтось з них ще їстиме. Жалко викидати, ні, може телятам віддати. Гички тут достатньо, хай трошки прив'яне. Бачила, люди роблять салат. Хочу сьогодні вечором попробувати у салат собі додати. Я ж влітку живу взагалі на підножному кормі. Дуже сочний такий, блін, аж слина котиться. Сам по собі він нейтральний, я думаю, в салаті буде взагалі огонь. Хочете смійтесь, хочете ні. Я салатна людина влітку. І так, все забуваюся, все ніколи. Просили мене зняти, яка картошка під соломою. До речі, я в цьому році тільки практикувалася на ній. На той рік не буде у нас матеріалу такого, тому що в нас в колгоспі не сіють пшениці, а потрібно матеріалу і матеріалу багато. Зараз спробуємо порити, ну, саму перву ось баху.
Дивіться, як вона росте. Просто я зверху солому розгребла. Зараз кущ вирву. Дивись, щоб видно було.
Та видно.
Лопата не потрібна. Ну, трошки вона в землю, звичайно, залізла. Вона ще, звичайно, ростиме, тому що я посадила її в кінці травня.
Ого.
Мені поки від підписчиці прийшло два сорти. У мене тут з виду вона одинакова.
Минута.
Це Карера і Рів'єра. З виду вона одинакова, тільки вічка в них не одинакові. Картопля надзвичайно смачна. Єдиний нюанс, що як показувала садить під солому, єдиний нюанс не сказала, що як картошку, звичайно, ложимо просто на землю, вкриваємо соломою, і солому добре треба зверху, солому чи сіно, чи що у вас там буде, її добре треба зверху змочити. Давайте спробуємо якусь другу. Що у нас тут? Та ну ось теж на моркву вляглося. Її що приберу, вона опять влягається. Давайте її приберемо. Був слой набагато більший, вже зменшився, вже багато перегнило і пішло на підкормку. Звісно, дуже класно вибирати, я вам говорю. Вообще вогонь. Ну, матеріалу треба дуже багато. Може, в кого й більше, не знаю. Вона в мене перший рік, я не могла розвести ранньої картошки. Скажу чому. Якось раніше про це не піклувалася, а потім то ковід, у нас базарів не було, бо я могла скупити тільки на базарі в людей. Потім війна почалася, базарів не було. І тільки в цьому році тут більше відра рів'єри я купила в нас тут, на Гадячині. І підписчиця мені із Західної України кареру прислала. Ну, оце таке. Не знаю, будете сміятися, будете ні. Риться нікуди не треба. Все, вона, в принципі, під соломою. Я думаю, що достатньо. Морква, да, невеличка, тому що я її сіяла в червні місяці. Спеціально сіяла в червні місяці, щоб її пізніше вибирати. Це пізній сорт, два сорти якихось не помню. Не пам'ятаю, які сорти треба записувати. Щоб її пізно вибирати, щоб вона не проросла на бокові паростки. Все, тепер в мене душа спокійна, вона в мене не погніє і не порепається. Так, рання морква, дивіться, щоб ви не казали, що хазяйка така, моркви нема. Ну, в принципі, нормально. Якусь ранню я брала. Ми вже пошти піврядочка у нас пішло.
Так, тут це весняна цибуля я оставила, бо вона ще стояча. Озиму, рейдер або радар. В неї дві назви вибрала. Посіяла огірки, посіяла ранні кабачки, суперранні огірки і редьку, якусь новомодню, зверху біла, всередині червона. Говорили мені, що з неї не буде діла, не морочся, але так як я її купила, я все одно посіяла. Я не можу налюбуватися на свої огірочки. Це Маша корнішончики. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Зараз, підождіть. Камеру не виключаю. На другій стороні. Так, 12, 13, 14, 15. То ще маніпусінькі. 16, 17, 18, 19. І це я вже зірвала була. Так, 20, 21, 22, 23. Ну, взагалі вогонь. І я такі самі, вони суперранні, я такі самі знову посіяла. Тільки підв'язані. Мене багато хто питає, Наталочка, в цьому році багато пустоцвіту. Дивіться, якщо у вас огірки лежачі, я нічого вам не можу підсказати, тому що навіть заявлено те, що на пачці, що можуть йти по центральному стовбу, а пасинки убираємо. Я пасинки прибираю. Но є такі огірки, що родять не по центральному стовбу, тут тільки йдуть чоловічі цвітки, а тільки родять по пасинках. У мене один рік були, це пучкові. Я не хочу їх, я так з ними намучилася. Так що я такі не беру огірки. Якщо вони у вас підв'язані, бачите, що на центральному стовбові нема, просто відпускайте пасинки і буде у вас огірків багато. Більш я вам нічого не можу порекомендувати. І так, ще що хочу сказати по помідорках. Ідуть дощі, як би вони не були підв'язані, як би вони не були замульчовані, все рівно фітофтора їх достає. Я користуюся тільки біологічними засобами, а мінус біологічних засобів – це треба після кожного дощу оприскувати. В цьому році пробую новий сорт, це безрозмірний, заявлена вага тут 600-800 грам. Достигне, зважу спеціально для вас. Це волове серце.
І не все добре в мене. Ви думаєте, в мене все добре? Ні. Отут у мене повинні бути самі, самі найвищі помідори. До 2 метрів висота. По-моєму, попалися в пачки якийсь брак, не знаю що. Ті хоч і високі, там заявлена вага 1,50 м, 1,30 м, 1,60 м. То тут висота, то тут заявлена висота 2 метри була. Я спеціально їх сюди й посадила, але вони нижчі, чим ті, що там. І плоди не такі. Коротше, я ніяк їх не помішала, бо вони в мене в теплиці були намічені всі. Ви бачите, які низькі. Щось десь намішали або упаковщики, або я не знаю. Коротше, помідори буду бризкати. Сьогодні ночі був дощ і завтра буде дощ. Я таки сьогодні побризкаю їх. Зараз покажу, чим я бризкаю. Ще раз хочу сказати, біологічними препаратами. Ще не можу налюбуватися. Дивіться, в здорової рослини повинні бути здорові листки. Якщо здоровий листок і товстий стовбур, то рослина винесе на собі і добре поливається. Ну, у нас дощі йде, то рослина винесе на собі багато плодів. Ось дивіться, в мене оцей огірок. По центральному стовбу йдуть тільки чоловічі. Я то знизу не оставляла пасинків, я хотіла, щоб він набрав силу. Я вже буду заставляти пасинки, дивіться, почала заставляти пасинки із 1,5 метра. Ось дивіться. Зразу на пасинки прищіпую по одному вузлові, вище буду оставляти по два вузла, потім по три вузла і так до самого верху. Вони в мене тоді плетуться ще отут поверху, ну, вам покажу. Буде як коридор із огірків. Тут ось не знімаю, з звичайних огірків пасинки прибираю. І прибираю. Ну, це кому цікаво. Сьогодні прибирала в погрібі, подоставали все, які помідори ще залишилися. Заставлю на борщ завжди взимку, чи коли тільки засолю, завжди хоч один помідор, ну, в борщ додаю. Неймовірний смак виходить. Незвичайний борщ, не як звичайний борщ. Додає дуже смаку і аромату. Я вже показувала фітоспорін, біологічний препарат. Є порошкообразний, я люблю пастообразний. От такий воно в пасті. Ложка на 10 літрів води. Ну, я трошки навіть більше. Я зразу розмочую В такі баночки потім виливаю. Завжди в мене є хілати. Коли калій, коли кальцій, коли мікс беру, тут взагалі все є. Вони недорого коштують, я ото другий раз затарююсь в неділю в садогородові. Штук 5-6, так вони в мене і лежать, щоб мені кожен раз не бігать. Я вже говорила про нього в предыдущому відео. І хочу, десь видивилась на якомусь каналі, не пам'ятаю на якому, садогород, що замість прилипача кинути ложку з горою цукру. Він не так змивається дощем. Ну от я й попробую. Мені в цьому році чоловік подарував таку шайтан-машину на акумуляторі, взагалі вогонь. Зараз все дуже швидко буде. Останеться ще й огірочки побризкаю. Сонце сьогодні не дуже світить, не жарко. Тим більше тут яду нема ніякого, хімікатів. Я нічого не попалю. Буду бризкати. Зараз вона підкачає. Качай, качай. О, все, ми погнали. Дуже класна штука. Взагалі, ви що? Як почнеш чергикать, ходить. Все це я зробила, моркву, бурячок, оприскування. Між цим бігала, сири варила. Це все мене зайняло всього пару годин. Ви не думайте, що це дуже багато займає часу. Не займає це дуже багато часу. Я надіюсь, що я вам хоч кому-небудь була полезна. Сьогодні стараюся побільше роботи зробити, бо в мене йдуть два базарні дні, два вихідних. Тому завтра такого великого часу не буде. Понятне діло, що щось робитиму. Ну, завтра цілий день дощ, можливо, щось робитиму у домі. Хто не підписався, підпишіться, щоб нас не загубити. Кому сподобалось моє відео, ставимо лайк. Вам не важко, а мені приємно. І що, пишемо в коментарях, в кого якісь, можливо, лайфхаки є. До речі, ще хочу пропасинкувати перець солодкий. Я зараз пасинкувала, і він ще відріс, тому що це перець великоплодний, якби звичайний, цей біленький домашній. Ну, можна пасинкувати, можна не пасинкувати, а цей буду пасинкувати.
Хочете, на слідуючий раз покажу, як я пасинкую. Ну, добре, рідненькі, дякую, що ви були зі мною. Дякую взагалі за вашу підтримку на моєму каналі, під моїми відео. Всім щиро-щиро дякую. Я вас дуже сильно люблю. Цілую. Миру вам, ріднесенькі. Пока-пока.